Всім привіт! На моєму каналі не дуже е, багато килимочків самонадувайок, і я вирішив щось з цим зробити. Це килимки Sea To Summit. Називаються вони Camp Mat S I, що перекладається з англійської або звучить повністю як Self-Inflating, тобто самонадувайки. Вони в мене тут в усіх форм-факторах, майже в усіх, одного лише нема. Тобто ось такі от, скруглені і прямокутні. І відповідно в трьох розмірах. Ось ці з скругленими кутами в розміри Regular і Large. І ось цей прямокутний в найбільшому, в розмірі L. Я взяв від Flextail насосик, насосик-ліхтарик, точніше, яким я все це діло буду е, надувати. Я сподіваюся, що відео для вас дійсно буде цікавим. Ці килимки позиціонуються для кемпінгу, прям просто дивлячись на назву Camp Mat. R-Value тут чотири і два, товщина в надутому стані три і вісім сантиметрів. Це, в принципі, досить непогані результати. Тобто все залежить від розміру, все залежить від вашого зросту і взагалі, чи подобається вам, не подобаються ось такі килимочки самонадувайки. І від цього потрібно відштовхуватись, коли ви обираєте собі килимок. Я нагадую вам, що мій канал не має ніякої реклами, ніяких рекламних інтеграцій, тому ви є моїм єдиним джерелом підтримки. Не забувайте поставити палець вгору, написати коментар, якими килимочками ви користуєтесь, чи користуєтесь килимками або взагалі чимось від фірми Sea To Summit. Напишіть, будь ласка, що думаєте про конкретно ось ці килимки, які я вам покажу буквально незабаром. Обов'язково, який ваш вибір? Самонадувні килимочки чи надувні килимочки? Обов'язково напишіть мені модель килимка, якою ви користуєтесь. Мені буде, як завжди, дуже приємно це діло почитати. Звісно, на ці килимки залишу посилання під відео. І взагалі на килимочки від різних брендів. Якщо раптом захочете щось придбати, то ви зможете це зробити за моїм промокодом, і у вас буде знижка десять відсотків. Окрім цього, буде знижка на будь-яке туристичне спорядження від різних брендів. Відповідно, в описі під відео всю інформацію знайдете. Якщо у вас є можливість і бажання, ви можете стати постійним спонсором цього каналу. Таким чином можете мене підтримати. Також останній, напевно, варіант – це ви можете залишити разовий донат для підтримки мого каналу. Величезне вам дякую за це. Тисну вашу руку. Величезне, величезне дякую. Через це я маю можливість, через вашу підтримку, маю можливість постійно випускати свої ролики, постійно радувати вас новим контентом і показувати вам щось новеньке.
Перед вами одна модель туристичного самонадувного килимка просто в усіх форм-факторах. Їх тут дві. Ось така скруглена типу мумії і прямокутна. Відразу скажу, що мені більше подобається прямокутна. Ви, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях, буду на це чекати. А чим ці килимочки відрізняються від інших і в чому тут, як то кажуть, весь сік? Delta Core V Technology. Що це за технологія взагалі і в чому сенс? Простими словами, піна в килимку розташована нерівномірно в місцях найбільшого контакту з тілом. Це, відповідно, наша голова, наші з вами плечі, руки, поперек, ноги, ікроножні м'язи, відповідно, наші стопи. Вона там посилена для кращої теплоізоляції та підтримки. В інших місцях її менше. Це зменшує вагу та об'єми килимка. Тут от менше, ось тут менше, відповідно, ось тут менше. Тобто якось воно так правильно підібрано для того, щоб і тепло наше правильно зберігати, і об'єм килимка, щоб був оптимальний, і ще й вагу зменшити. R-value в нас чотири і два, товщина вже надутого килимочка три і вісім сантиметра. Є ось така система, яка тримає подушку. Ось цей розмір L, форм-фактор, ви бачите, мумія. І його розміри складають шістдесят чотири сантиметри у найбільшому місці. Його висота або довжина сто дев'яносто вісім сантиметрів. Тобто для мене такий килимок підійде. Вага кілограм. Кілограм і двадцять грамів. І ось всередині він ось так змотаний. Досить такий товстенький. Він важить, але я думаю, що таким чином його важче буде проштрикнути. Тобто якоюсь колючкою його е, важче буде точно продирявити. Я думаю, що в цьому є плюс. Такий самий, як ось цей килимочок, є менший в розмірі Regular. Тут такі самі показники R-Value, товщина така сама, Pillow Lock System, все це є. Але тут п'ятдесят один сантиметр. Тут, як бачите, шістдесят чотири сантиметри ширина, сто вісімдесят три сантиметри довжина. Тобто для мене, наприклад, такий килимочок вже не підходить, бо в мене сто вісімдесят вісім сантиметрів. Зате тут дуже добра вага – сімсот вісімдесят грамів. Тут тисяча двадцять. І останній варіант – це прямокутник найбільшого розміру. Цей, який мені сподобався більше всього. Тут все те саме. три і вісім сантиметри, R-value чотири і два, прямокутник, найбільший розмір L, шістдесят чотири сантиметри, відповідно, всюди однаково, так?
Бо тут, бачите, яка форма, вона змінюється, тут більше, тут воно звужується, килимочок, тут нічого не звужується, тут все однакове. Це, як на мене, плюс. Але за це ми платимо грошами і за це ми платимо, відповідно, вагою. Розміри. шістдесят чотири на двісті один сантиметр. Тобто для досить високої людини. По цінам швидко вас зорієнтую. чотириста шістдесят п'ять ось цей прямокутний, великий, великий мумія три чотириста сорок дві гривні. І ось цей найкращий, так і по вартості, і по вазі три тисячі сто дві гривні. Але це найменший. Зараз швиденько я всі ці килимочки буду надувати, але перед цим попрошу вас написати в коментарях, які килимки вам більше подобаються: самонадувайка чи просто надувні. Матеріал килимка поліестер сімдесят п'ять ден'є, а наповнювач поліуретанова піна. Відразу хотів би і чохольчик вам показати. Тобто тягати ви будете ось такий от чохольчик прикольний. Такий от колір. А з іншої сторони можете бачити Sea To Summit, назва його, розмір. І ось, в принципі, от можете як ручку використовувати, наприклад, або ось тут можна ось так тримати. Ну, коротше, як вам подобається. Колір дуже приємний. Також в коментарях, будь ласка, напишіть, чи подобається вам такий колір, чи не подобається. І відразу подивимось, що нам ще виробник тут поклав всередині. Відразу бачу, дивіться, клей якийсь. Також нам поклали ось таку от, я так розумію, що тут з однієї сторони клей, для того, щоб латку зробити, так? О, в нас їх тут три штучки, дивіться, будь ласка. Три латочки. три ем. Якісно. І ось такий в нас є силіконовий адхесив. Класно, подивимось, що написано. Якщо раптом ви свій килимочок десь пробили, ось наглядна інструкція, що потрібно робити. Ось поріз, ось, відповідно, невеличкий шар ось цього клею. Ось, бачите? І потім ми сюди беремо нашу з вами латочку, знімаємо ось цей е, шар, і там всередині, відповідно, вона з клеєм відразу. Самоклейка така от. І от ще один малюнок. Тут також все зрозуміло. Ось наш поріз, ось цей от кружочок невеличкий, це кількість клею, яка нам потрібна. І після цього ось цей великий квадратик – це наша латка. Латка вже має тут клейову основу. Тобто ви знімаєте ось цей от захисний шар і просто приклеюєте зверху. Ну, звісно, потрібно почекати деякий час і потім можна все надувати.
Щось нам тут ще поклали. Дуже приємно, дивіться, спальні системи. Можна також сюди заглянути, погортати, що виробник тут нам залишив. Дуже приємно. Все, що хочете, є в фірми Sea To Summit. І килимки, і самонадувайки, і вкладиші, і подушки є, і спальники є. Вон, бачите, перші сторіночки. І двоспальні є. Що хочете. Хм, класно. От я підняв цей килимок, дивлюсь і бачу, от ця чудова система Delta Core V, про яку я вам розповідав. Тобто десь, бачите, отвори ці більші, десь менші, відповідно, десь тепліша ізоляція, десь прохолодніша. Цей клапан – це окрема історія, він має декілька положень. Ось це положення, відповідно, закрите. Ось в цьому положенні можна килимок піддути, або він сам потихеньку буде надуватись. Відповідно, повітря буде заходити, але нічого не буде виходити. Наступний режим – це максимально ви відкриваєте клапан, і процес самонадування, відповідно, пришвидшується. І наступний варіант – це ось таким от чином ви перегортаєте, вдягаєте от сюди. І таким чином, коли ви будете свій килимочок здувати, то повітря буде виходити, але в нього нічого заходити не буде. Супер технологічно. З усіх перехідників, які має насосик Flextail, сюди ось цей підходить прям ідеально. Прям ось так, як рідний стає. Для того, щоб надути, потрібно всунути в насос, відповідно засунути от сюди і натиснути два рази. І трішечки почекати. Надувається килимок прям дійсно дуже швидко. Відразу видно, як поверхня змінюється. Бачите, вже майже надув. Все, і закрив. Давайте дивитись, що в нас вийшло. Вигляд килимок буде мати ось такий, як ви зараз бачите. Давайте подивимось тут на його три і вісім, відповідно, сантиметри ширини. Так, три і вісім у нас є. Досить м'який. Класний. Зараз буду тестувати. Ну що, я на цьому чудовому килимку відразу хочу сказати, що дуже-дуже м'яко. Таке навіть враження, що він якийсь, ніби як якийсь ортопедичний чи що. От ви бачите, тут от трикутнички менші, відповідно, десь вони більші і так далі. Це ось ця чудова нанотехнологія, яка дозволяє нам з вами, шановні мої, залишатись і в теплі, і, в принципі, не тягнути занадто великий якийсь килимок. Тобто класна тут ізоляція.
Об'єм, вага, відповідно, все в залежності від того, які у вас потреби, що вам більше подобається під ваші конкретні умови і так далі. Якщо у вас є можливість виділити там від семисот до умовно там, кілограму по вазі, то відповідно цей килимок є, напевно, ідеальним варіантом. Якщо це для вас забагато, то відповідно вам цей варіант не підходить, вам потрібно шукати більш легкі варіанти. Зверніть увагу, у Sea To Summit дуже багато чого є, щоб вам запропонувати в плані ваги. Тобто щось легеньке, класне в них точно є. Мені дуже зручно, дуже подобається, я вже покрутився тут, прям дуже класна штука. Об'єм, звісно, так, напевно, це мінус, так, тобто він в складеному стані виглядає такий от рулончик, як спальний мішок, плюс-мінус такий пуховий, дуже дорогий пуховий спальник по розміру. Це, напевно, мінус. Але це однозначно от до тканини, так, от до цієї, так, це, ну, відповідно, звісно, мінус, тут ніхто з вами сперечатись не буде, але через те, що він такий товстенький відносно, то я думаю, що в нього стійкість до проколів вище. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що по цьому думаєте. Ось, друзі мої, різниця по розмірам. Ось цей прямокутний найбільший розмір L. Ось цей мумія розмір L. Він, бачите, ось тут матеріалу, відповідно, менше, так, для економії ваги, скажімо так. І донизу він звужується. Це чудово видно, я думаю, ви це бачите. Ось цей найменший в розмірі Regular. Форма також з такими кутами, як попередній, що я вам показував. Тут я їх намагався всі скласти однаково. І, в принципі, мені це майже вдалося. І по різниці, от бачимо. Будь ласка, обирайте той розмір, який вам більше подобається. Мені, наприклад, прямокутний ось цей найбільше всього подобається. Звісно, якби мені потрібно було трішечки по вазі якось зекономити, то, напевно, я б взяв ось цей. Але мені подобається прям повноцінно, тому, відповідно, найбільший розмір і прямокутний, без всіляких тут скорочень матеріалу і без всіляких е, ось цих звужень донизу. От бачите, оцей другий зверху, ось цей прямокутний, ось він, і ось цей пішов звужуватись, пішов, пішов, пішов. І бачите, от наскільки тут вужче. Ну, не знаю, кому що більше подобається, відповідно. В коментарях пишіть, яка форма.
Ось ця як мумія, яка звужується донизу з кутами ось цими зрізаними, так? Чи прямокутна, звичайна. Pillow Lock System. І отакі от як спеціальні місця для того, щоб щось тут розмістити. В наборі ми маємо ось такі от речі, до яких прилипне подушка Sea To Summit. Для цього необхідно прибрати ось це покриття захисне, там буде клейка основа, і відповідно потрібно приклеїти ось так. О, будь ласка. І ваша подушка буде тут надійно закріплена. Також тут є інструкція, як це відповідно зробити. Тобто все, коли придбаєте, зможете подивитись, обезжирити, відповідно приклеїти, потримати і почекати тридцять хвилин перед тим, як можна накачати. І типу подушка, от можна <laughs> прям її тут і залишати. Тобто дуже прикольна така от системка. Тобто, кому таке подобається, от, будь ласка, в наборі є. Можна приклеїти. Хочу показати вам інструкцію відповідно на англійській. Натискайте на паузу, будь ласка, читайте, якщо вам цікаво. Написано, як складати, написано, як здувати, як надувати. Відповідно, написано, що перед тим, як ваш килимок розкладати, потрібно обов'язково почистити поверхню, прибрати там всілякі гілочки, прибрати все, що може пробити, проштрикнути е, матрас. І, в принципі, все. Сподіваюся, що я трохи в цьому відео ознайомив вас з цими чудовими килимочками. Величезне дякую вам за перегляд цього відео. Вся корисна інформація буде в описі під роликом. Всі посилання також будуть в описі. Всім величезне дякую. Побачимось у наступних відео. Чекаю на ваші коментарі. Дякую.